Наша відповідь полякам. Як українські перевізники влаштували свою блокаду польських фур? Ось так це виглядає. Власне, хлопці перекривають дорогу, змушують водія показати документи. Чи допоможе це вгамувати фермерів Польщі?
Що тут сказати? Нема слів, одні емоції.
Та чи є в Україні план Б?
У нас п'ять відсотків лише аграрного експорту йде транзитом через Польщу.
Ексклюзив фактів тижня з українсько-польського кордону. Протистояння на кордоні набирає обертів. Радикально налаштовані польські фермери починають блокувати не лише українські фури, а й залізницю, подекуди автобуси з маршрутками і навіть дороги всередині Польщі. Але й в українців не безмежне терпіння та ще й в умовах війни. Тож у відповідь на їхню блокаду наші перевізники влаштували свою по цей бік кордону, щоб польські перевізники теж відчули те, що відчувають українці. Ми вирушили на один з ка пе пе на українсько-польському кордоні, щоб побачити все на власні очі. Кілька фур, великий намет та десятки людей в супроводі поліції. Українські перевізники бастують цілодобово, стежать за ситуацією на кордоні. Машини вони прикрасили плакатами, в яких польською мовою засуджують несправедливі дії сусідів. Польща, дві тисячі двадцять шостий рік. Тату, що ти робив, коли Росія атакувала Україну? Я палив українське збіжжя, синку. І от це добре показує, да, те нерозуміння українських водіїв, перевізників і взагалі українців того, що відбувається на польській стороні. Вони не розуміють, як можна з'ясовувати економічні стосунки прямо під час найважчої війни двадцять першого століття. Ба більше, ну невже поляки хочуть, щоб українці продавали їм товари дорожче? Гріються біля діжок, обговорюють новини. Постійно на контакті з водіями з того боку. В Польщі на кордоні стоїть вже кілька тисяч машин. Хтось чекає по два тижні.
Назад в черзі з України нема чогось.
Що тут сказати? Нема слів, одні емоції.
Нікого не пускають, взагалі ні одної машини не пускають. Оце я вже два тижні.
Так само не пропускають фури поляки й до себе в країну.
Дві неділі на паркінгу стояв, не дождався черги. І мені ще сто, сто шістдесят машин до заїзду в порт, ну, на митницю. Ми вважали їх як е, поляк наш брат, наша підтримка, а тепер як його вважати, як він нам пинає, Путін прийде до нас і зробить нам.
Особливе обурення викликають спроби протестувальників провокувати українських водіїв на тому боці кордону. Тому українці наважилися на протест з цього боку.
У нас жорсткий інструктаж був до всіх водіїв. Ні в якому випадку, ні на одну, ні на яку провокацію не передаватися. Ви уявіть, в черзі стоїть дві з половиною-три тисячі мужиків, ходить поляк, п'яний з сокирою, і його ніхто не чіпав. Там фактів багато.
Це символ просто українського спротиву вже, а, і доволі актуально, тому що тут вітер просто неможливо. І от хлопці, дівчата, перевізники, водії, вони тут створюють свою блокаду. Але на відміну від поляків, вони не затримують безпосередньо тих, хто їде. Вони їх зупиняють і перевіряють, де він був і що робив. Саме в цьому і полягає суть протесту, каже його координатор на цьому ка пе пе Ростислав Оксентюк. Люди не блокують проїзд зовсім, бо це було б незаконно, і вони не хотіли б бути схожими на польських протестувальників. Вони лишень затримують машини.
Обмежуємо рух які автомобілів вантажних, які здійснюють об'їзд черги з польської сторони. Склалася ситуація по несправедливому перетину. Виходить, що наші водії здебільшого стоять в чергах. В дуже рідких випадках поляки забирають там, де є А Д Р або скоропорт, і проводять по черзі. Це швидкопсувні продукти і небезпечні, які не мають стояти в черзі взагалі. Ми обмежуємо їх рух на такий самий термін, як наші автомобілі стоять з польської сторони.
А...
Для справедливості.
Втім, перевіряють, каже, всіх, бо справедливість для всіх одна.
Якщо будуть факти такі, що наші українці об'їжджають чергу, що можливо, поки такого не виявлено, ми заблокуємо і українців. Це не залежить від того, чи ти поляк, чи це, чи ти українець. Ми за справедливий перетин кордону.
При нас з боку кордону їдуть одна за одною кілька фур. Бензовоз пропускають швидко. Цей вантаж вважається небезпечним, тому і поляки пальне не затримують. А от водіїв інших двох фур блокують і перевіряють. Ось так це виглядає. Власне, хлопці перекривають дорогу, змушують водія показати документи. І якщо з'ясується, що він пройшов польський кордон доволі швидко, а не стояв разом з усіма там два тижні, його відправляють постояти ось туди. Зараз ми підемо на той відстійник і подивимося, що там відбувається. І, мабуть, цього так зараз так само, цього, судячи з цього, теж туди відправлять. Далекобійник з Польщі Максим, але за походженням українець, пройшов кордон досить швидко, бо польська поліція провела повз протестувальників. Та в Україні його затримали на кілька днів. Втім, українських блокувальників чоловік розуміє, бо те, що влаштовують польські фермери, каже, неприродньо і неправильно.
Мы стали в колейку, приехала полиция, рыба, заморозка. Выезжайте, едьте туда, все. Бочки вытягивают, ну, А Д Р эти. Ну, тента нет вроде, а бочки да. И нас повытягивали.
А мы пообъезжали. Это беспредел.
Аби показати польським протестувальникам, якою ціною українцям дається збір урожаю, під кордон у Волинській області наші аграрії стягнули знищену окупантами сільськогосподарську техніку.
Це м, наглядний приклад для польських фермерів або для польських вантажівок, які щодня проїжджають цей кордон, які побачать, яка біда в Україні, яка біда в українських фермерів, яка біда взагалі. І що може чекати кожного, кожного фермера в іншій країні, який е, робить все, як би сказати правильно, те, що вигідно, наприклад, країні-агресору.
Втім, навряд чи ця імпровізована виставка якось вплине на поляків.
Іспанці
Інвестбанкір Сергій Фурса каже, такі витівки фермерів характерні для всього Євросоюзу.
полину в Гонконг возили в літаках до війни міняли собі тачки.
І це не протест проти України. Так вони ведуть боротьбу за дотації, яких їм вічно мало, і фактично шантажують Євросоюз Україною.
Україна ніяк не може на це відповісти, бо, власне, там нема питань до України, там питання до Брюсселю. Бо зараз протести не тільки польських фермерів, а в принципі всіх фермерів по Європі, які вимагають двох речей: більше грошей, тому що впали ціни. Впали ціни на збіжжя, на кукурудзу в порівнянні з минулим роком мінус тридцять відсотків. Це перше, чого вони вимагають – більше дотацій. Друге, вони виступають проти зеленого переходу. Тобто зараз багато новацій має бути впроваджено в Європейському Союзі для захисту клімату. Менше хімії, менше пестицидів, щоб фермери могли використовувати тільки біоречовини для підтримки рослин, для захисту рослин.
Втім, є й російський слід у протестах, зокрема інцидент, що стався на вантажній залізничній станції Медика, досить красномовний.
Ото розсипане зерно з вагонів – це ж намагання тригерити травми українського суспільства дуже глибокі. Там все сталося з двома вагонами. Вони це зробили на камеру для того, щоб показати в Україні і щоб спровокувати нас на ненависть до всіх поляків насправді. Оце була мета цієї спецоперації.
Що ж тоді робити Україні? Дуже просто зменшувати експорт через Польщу. Тим паче і зараз через цю країну йде меншість української продукції. Завдяки спецопераціям Зе Се У дві тисячі двадцять третього року чорноморські порти розблоковано.
У нас п'ять відсотків лише аграрного експорту йде транзитом через Польщу. Ці п'ять відсотків може треба, напевно, спрямувати через інші країни і просто забрати цей привід у польських фермерів, якось атакувати саме українські транзитні грузи. Зараз Велика Одеса працює на рівні до війни. У нас зараз не працює Миколаїв, але розбудована інфраструктура на Дунаї, яка компенсує Миколаїв.
Втім, вирішення проблеми експорту не знімає проблем українських перевізників. Та й сам факт того, що кордон заблоковано з обох боків двох близьких сусідів, у яких спільний ворог, ситуація ненормальна. І це розуміють всі і чекають, що переговори урядів розв'яжуть проблему.
Поки уряди домовляються і доходять до якогось варіанту угоди, українські протестувальники демонструють, що наша країна також може показувати зуби. Всі розуміють, що ситуація ненормальна, отже, це має бути вирішено якнайшвидше. Сергій Косташ, «Факти тижня», I C T V, Єдині новини.